Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні читання Біблії Святого Письма. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. Сьогодні запрошую продовжити вивчати Євангеліє, Новий Завіт, і ми читаємо послання до євреїв. І вже у нас третій вірш: Христос вищий за Мойсея. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив йому, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім, хто будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга на свідоцтво того, що сказати первинно було. Христос же, як син у його домі, і дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробовування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не ввійдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, котрі бо, почувши, розгнівали Бога. Не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм. На кого ж він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не ввійдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли ввійти за невірство. Слово Боже, Послання до євреїв читали третій вірш, наступного разу четвертий. Пильнуймо увійти до місця його відпочинку. Дякую, друзі, брати і сестри, що єдналися разом в Божій мудрості. Читаємо Слово Боже, Біблію щодня. Христос посеред нас.